Ох, як не странно, но дід таки прийшов додому.
Ну,
<laughs>
всім доброго здоров'я.
Да, я...
Дід жрать хоче, а баба голодними цими голо- холодною кров'янкою кормить.
Да, те, що він, на що він успів, да.
Не, щоб підігріти.
На те, що він успів, на те він і прийшов.
Ох і ледача.
<laughs> Він думав, що час побіжить попереду. Трошки не так, як треба було вовремя приходити.
Так, так і так.
Да, дід, да. Їж, а здоров'я тобі. Як голодний, щас наїсися. І діло поправі моє, правильно?
Да, аби не поплохело.
А, ну, да, дідові лучше не їсти, бо як він тільки наїсться, так йому зразу й погано робиться щось.
Ага.
То він ото вибирає, щоб не їсти більше, чим їсти. Ох, дід, їж.
А що ж, як воно виходить так раз у день?
Ну, хто тобі винен? Ти за собою должен слідкувати, а як же ж? Кожна людина должна за собою слідкувати, коли їй їсти. Усе знать. Саме головне це за себе слідкувати, а за остальним потім, як уже получиться.
Рано і ввечері, рано і ввечері.
Отож. Значить, міняй графіки. Так.
Графіки на міняти.
А як не странно і не дивно, ну щось світло горить у нас поки ще.
Це ще подожди.
Як це воно так, що горить, га, дід? Забулися чи що?
Ще ж можуть у п'ять виключити, можуть у шість, у шість, у сім, так.
Да, і до дванадцяти. То скільки ж можна, як вони виключили в сім часов ранку і в час дня включили. Уже після часу, даже десять минут пройшло, вони тоді включили. Соізволили включити. Це півдня не було повністю. Та й ще відключать. Ну, да, во.
А що ж їм?
З часу, ось в шість часов вони його і вимкнуть. Це таке діло, воно робиться швидко.
Да. Так.
О,
Я геть і не заморачуюсь.
ну да, і цього. А тут я слухала, що ще ж планують, якось мудрують там, е, медикують щось там собі, е, якось же ж газ відключать. А воно ж то газ не електрика, кнопку не нажмеш і не виключиш.
Ну да.
А повністю треба труби всі викочувати з газу, щоб вони не горіли. А це фігня діло. От труби як без газу стоять, вони починається, починається корозія в них. І от у них проблема, як же ж відключати людям газ.
А не можуть придумати.
Да, ну вони вже, та ну, це такі майстри в нас, народні умільці майже. Вони до всього додумаються. Вони кажуть, не можна геть відключати, то ми пустимо тільки там туман.
По одній вулиці, а по другій.
То ми тільки туман пустимо по трубах, щоб труби не портилися, і щоб газ не горів, і щоб котли не горіли. А вроді є газ, і труби не портяться, а люди топити не можуть ним. О, Вони знаходять вихід, так що, так що не переживай за них.
То мовчи, не підказуй, бо так і зроблять.
То вони ж так і розказують.
А? Ага.
Да, це ж я так почула, що вимкнути вони повністю не можуть, бо це ж як от качать, да, поки закачать туди. Це, ну, це проблемно вони. То вони тільки тиск знижать, щоб тільки-тільки йшов такий, наче туман по, по трубах, да, щоб воно не могло в котел запалитися від того газу.
Ага. Кіп коптило, да.
Буде так тільки, ну, чуть-чуть, щоб тільки змазвав труби цей газ.
Ага.
О, і не буде, буде конфорка й горіти на цьому на газу вроді би то. Ну, зварить на ній їсти не зможна, ну, щось розігріть там за півчаса чи за час, може, щось постоїть.
То нафіг він нужен такий.
Ну, економить будуть, бо нема газу. Вони розказують, що газу нема. Через те вони таке й придумують. Що, і отак і розказують, що з електрикою, то воно легше.
А як на ньому їсти не звариш, то нафіг він нужен.
Вони, це не на, ох, це нікого не інтересує. Головне, щоб труби не попсувалися.
А, ну хай.
А те, що ти їсти не звариш, то те геть нікого не волнує, понімаєш? То не будеш варити, ти, звісно, бо вони не зможеш. Ну, там виключать там на сутки чи на стільки, потім знов накачають, там пустять там на два-три часа.
Ага.
Знову тиск. Отак гратися будуть якісь світлом оцього. І це ж його треба буде знати, коли той газ є, <laughs> коли той газ нема, коли горить.
Хай грають.
Ну це вообще. Да. Це ми попалися. І це ж тільки ще й зима не починалася. Це, товариші, все ще впереді.
Все все впереді.
Да. Що тільки не придумають, щоб поіздіватися над людьми. Ге, дід?
Ге, ти сьогодні будеш слухати,
Кого? А, а, та в нас вчора десь один дрон заблудився, тут літав, літав, та й полетів.
як дрони літають.
А казали, що тут у нашу сторону їх летіло багато, ну вони десь туди до центру летіли, де, ну вони тут не могли нічого знайти, що їм треба.
До якого центру?
Ну, де більше людей живе. Туди десь летіли, бо в нас тут один пролетів, пожужжав і не стало. А люди понаписували, що багато бачили їх, що вони літали багато, прямо стаями літали тут. Так, що літають вони.
Угу.
А там знов на Хацапетівки наробили лиха, так що вони ще прилетять до нас. Літають, вони про нас не забувають.
А якого ж там лиха?
Та там попідбивали їм теж таке лиха наробило, що горить, палає.
А? М.
О, тепер вони будемо, туди-сюди будеш перельоти такі тепер.
Ну да.
А в Києві страшне, що поробили.
Опять люди погибли.
М.
Ну, не знаю, до чого воно таке. Ото, що тікають уже з Києва, то то точно треба тікати. Бо таке робилося.
Ну да.
Ага, бо.
А куди ж ти втічеш? Ну, за границю ще хіба.
Не, за границю нема що робити вже.
У кого гроші є?
За, грани... за границею нема що робити. Це...
А біднякам там нема що.
Да, там людям нема що робити за границею, там ні... дадуть пенделя, йди далі десь. Ніхто з українцями там не це. Ніхто їх нас не жде там.
І за людей не понімаю.
Да. І приїхали, то приїхали, то сидіть. Да. Ти нічого там, ніякого права ти не маєш, як ти поїдеш туди, то це сильно трудно там комусь прижитися, да, та ще й без грошей, та невозможно. То не наші люди, не наша земля, і не треба нам до них примазуватися геть.
І не наш варіант.
Не треба нам ніякої Європи, в нас своя земля є лучша за їхню, і все лучше туди, як у них. Так що їм далеко до нас ще рівнятися було. І нема чого там до них їздити і заглядати.
Нейтралітет.
Нема чого до них їздити і заглядати на них.
Як Швейцарія.
Отак.
Нейтралітет. І все. Ну, хочеться йому Європу, хай.
Не получиться, бо люди вже роздивилися, що там за Європи.
То теж.
Бо якби було куди вернутися, то всі б тікали і бігли б.
А так нейтральна страна, як воно Швейцарія, пожалуйста, вона.
Ото тільки.
Ні за кого, ні про кого, собі сама собі.
О, да. Щось я хотіла сказати, та й вилетіло. <laughs> Страна, страна, широка страна моя родная.
Да. Просрали Союз.
Та нужен він той союз. Не треба було, усе на Московію йшло, нам все одно нічого не попадало. Так що воно нам нічого не треба.
М. Я штовхнув, бо, блядь.
<laughs> Напхав повен рот і не може дід сказати, а я вже заморилася балакать.
Балакай, поки я ковтну.
Ковтай.
Я зараз забуду, що я хотів казати. Вже, вже забув.
Пережуй тільки хорошо. Ну, слава Богу, згадаєш потім, розкажеш.
А ти по чому виводи робила?
По, по всьому, як я жила, як я жила.
Як ми жили? Ну, а як? Ну я. Я як жив, так і живу.
Нє.
Мені не лучше, ні хуже.
Нє, а мені сильно погано було. Я те помню, не знаю.
Чого?
Бо страшне було.
Робота, яка хоч була.
Ні, нічого не було ніде.
Лічили безплатно.
Да, да, і нічого ніде не було. Я отих тільки продавців пам'ятаю.
А що мені?
У магазині сидять, морди позадирають, двері позакривають, у магазинах сидять, пересортіровують, що їм прийшло, і вони назначають, що весь товар по назначенню в них. Я їх не могла терпіти. А зараз продавці всі закликають, заходьте, у нас і те, й те є.
Та що, та не візьмеш, бо нема. За що?
Що надо, та й беру. Що надо.
А, це ти така розумна там, блядь.
Усі так само.
У діда пенсію забрала, пішла бере, що їй надо. А через два дні кричить, дай гроші. І ось о тобі, бля, не гроші.
Правильно. Правильно, дід, де ти ж дінешся? Не хочу я нікуди вертатися, не дай Бог, не дай Бог, вертатися вже нікуди не треба.
Ага, ось о, верта. Я не кажу вертатися, а яку. Те, що насильно так життя змінилась.
І змінилося, да.
Ні, та нафіг.
І змінилося, і сильно хорошо було людям.
Як не ходила на роботу, так і не ходиш. Як не той, так і не той. Конечно, тобі лучше.
Да.
А дід горбатиться должен, блядь. Хоч не трогай мене.
Та дід,
Всю жизнь, як не по Москвах, то по Євро...
хто ж тобі винен?
не по Європах, то ж.
А люди й жили хорошо до війни в нас, да.
Угу.
Жили хорошо. При Союзі всі, да, всі бідняки були, а це почали жити хорошо, то й не дали далі жити.
Хто робив, та й жив.
От і все, то є вся політика. І що ти хочеш, діче?
Робив, робив, що? Я десь за границею робив, чи що? Що вони мені, блядь, дали дві тисячі чи три тисячі пенсії нафіг.
Ну, погано, значить, робив, тобі скажуть.
Я строїтелем всю жизнь проробив.
Да, скажуть, що погано робив, і все.
Ну, на свіжому воздусі, йоханий бабай. Ти б на свіжому воздусі поробив так.
Ах, дід.
Ото ж тобі дід. Чи я строїв десь той. Ро... Поприватизували, роботи нема. Е, воно ж самі вже заїкаються. А що ж люди робили нелегально? Звісно, нелегально, бо легально ніхто не хотів брати на роботу, щоб налоги не платити. То це забули, да? Це ж не так давно було.
Так воно і є.
А тепер дай, та й щас так є, а тепер дай е, пенсію чи цей стаж тридцять п'ять років, а де ти його візьмеш?
Ну, нікому не буде, пенсіонерів не буде скоро в нас. Нових. Старіше доживуть, а нових не буде.
Звісно, не буде.
Так що не хочу я це слухати
Ото не слухай, бо таке воно, а я таке помню дуже хорошо.
і балакати за нього. Я знаю,
Усе помню, все, все прекрасно помню.
я знаю одне, що мені лучше ні при якій власті не буде. І хуже теж, бо в мене нічого нема, крім моєї однієї хати і все. У мене ні магазина.
То вони ж і ту заберуть, хочуть забрати у людей.
Ні, та кому вона нужна. Та. У мене ні магазина, ні предприятия нема, ні землі нема. Мені нефіг бояться. А то то ж.
А кого ти должен боятися ще жить?
І що заберуть таке? Та хай беруть.
<laughs> Кому надо то.
Да.
Може, комусь нужніше.
Я не... Кажеш, а я над головою, мені хватить вже дожить віка спокійно. Та й.
Та, дід. Бачив, який сьогодні день був гарний.
Бачу. Тільки вітер холодний.
Таке. Ну, я не змерзла, такий ві- вітерець хороший, сонце таке. Кажуть, що бабине літо починається.
Ох.
Да, завтра буде тепло, післязавтра, понеділок, вівторок тепло.
Да.
Так що бабине літо у нас розпочалося.
Ну, будемо грітися.
Будемо грітися, да. От так то. Трошки сонця нам покажуть. Ну, воно, може, уночі трошки, мабуть, небо як виясниться, може, десь мороз буде, ну поки що в нас морозу не було.
Та так же. Тут одне треба понять. Що будеш в Європі, що будеш в задниці, допустим, тобі оцього легше не стане. Не при любих розкладах. Тобі даром нічого давати ніхто не буде.
Нічого. Ну і що, як люди, людей буде хорошо, то й в остальних усе буде хорошо.
О, да?
Да.
Та ні. Ти ж подивись, ми як голосували, казали, треба депутатам додати бабла, бо їм же ж мало.
Да. Ага.
Щоб вони не крали, їм добавили.
Ага.
А вони як крали, так і крадуть.
Ага.
А вже в крові, куди ти той? Уже їм хоч і хорошо буде, то в їх уже у привичку війде, він все одно буде красти і не давати.
Ну, в них возможність така є. Дід, та крав би й ти, якби в тебе возможність була. А як нема возможності, то що ти вкрадеш?
То правильно, то не всі ж будуть такі.
А,
Воно е, ферма в селі, гарна, красива, той люди роблять, кажу, ну хорошо, хоч робота якась у людей є.
да.
Ти їм вже ж платять мізері, копійки, бо і за, що воно з села ж далеко людина не поїде робити.
Ну да.
І плате, що йому з носа спаде. А він же ж не думає, що Ти ж грабеж робиш, йоханий бабай. Дай людині таку зарплату, щоб вона на неї прожить могла хоча би.
Прожила, да.
Прожить могла.
Ну, він живе, то йому й хорошо.
А вони що ж, молоко п'ють. Ну, гарна ферма, там і корови є, і бички, і позаготовляли, і силосу, і сіна, і той да.
Ну, ось працюють люди.
О, але ж, чуємо, зарплата то ніяка там.
Ну, може, ще до зарплати хай доросте, може, колись і більше буде.
Мов, да. Якщо хазяїн не, не хоче піднімати, це ж не государство, а хазяїва.
Ну, він же ж дивиться за свої доходи, навірно, дивиться.
То, то, ю- то я за що тобі кажу, що доходи? В їх доходи не переживай, ти мала. У них доходи ой-ой-ой. Ну він чим більше є, тим більше хочеться. Понімаєш? Чим менше є, тим менші розходи, а чим багато є, тим більші розходи.
Так, дід. Хорошо, дід, я вже все зрозуміла, да.
Запомнила? Отут.
Хорошо. Так, дід, десерт. І все буде на сьогодні. І ми, я думаю, вложимося при світлі.
Може, може вложишся, може ні.
При світлі вложимося. А потім ось дід повечеряє, та як захрапе, як захрапе. Та й.
Толку, що ти уляжешся чи вложишся.
Так, махаю всім до свидання.
Серед ночі просипаюся, вона в телефоні сидить.
Так, бо свят дали, да. Надо ж щось понімати же ж трошки теж, чого. Бо свят дають серед ночі.
Спать ночі надо.
А ну спи, хто ж тобі не дає, тобі хтось не дає спать, спи. Так. Ось ще деякі цукерки в тебе є. Ну я тобі не дам їх.
Я не свою той, бери, жери, хватить.
То хай с- то для красоти.
Ага, ага.
Да, дід. Ти вже так нажрався, що.
А ти така бідна в мене.
Так, давай, дід.
Даю.
Махай до свидання.
До побачення всім.
Всім доброго здоров'я, да.
Дальше докажеш.
І світла побільше, і вдень, і вночі, і щоб сонце світило всім нам.
Угу.